Ми з Юлією Вікторівною якраз обговорюємо одну дуже важливу тему. От є же ж люди, на жаль, які досягали великого рівня в своєму одужанні, десять-одинадцять років одужання, дуже добре володіють інформацією, пройшли багато різних навчань, займаються реабілітацією, служінням, тобто роблять дуже багато речей, але зриваються. І погано, на жаль, закінчується, буває смертю закінчується, буває передозуваннями, буває просто зривами, і людина не може піднятися, вже впавши з такої висоти. І ми ось якраз думаємо про те, що має мати людина таке, щоб цього не відбулося. І прийшли до висновку, що це має бути от сильний страх повернутися назад у минуле життя, сильне небажання вернутися в той спосіб життя, з якого от Бог людину підняв. Також, крім цього, потрібно мати сильне переконання стосовно того, що вживання речовини, воно ніяким чином не вирішить твою внутрішню, зовнішню проблему, воно ніяким чином не прикрасить твоє життя, а навпаки зробить його тільки гіршим. І ще також важливий фактор – це те, що не існує контрольованого вживання. В цьому потрібно бути просто впевненим, це не просто вірити, а знати це, тому що частіше всього людина собі розповідає на якесь одноразове вживання, на контрольоване вживання. А також ще я вважаю, що важливо мати людину, якій ти довіряєш, якій ти можеш розказати про свою думку, яка поселилася в твоїй голові, адже дії, тобто зрив, повертання у вживання – це вже наслідок, наслідок думки, яка в людини просто знаходилася в голові і перейшла в дії. Якби він вчасно її проговорив, то цього б не сталося.